Андрій, командир Майдану, командир сотень самооборони Майдану. Андрій – провідник української нації. Подивіться, як багато перекликається між біографією Андрія Парубія і біографією Степана Бандери. І те, що російська пуля терориста знайшла і Степана Бандеру, і Андрія Парубія, це теж не випадково. Знаєте, я сьогодні хотів згадати щось дуже-дуже особисте, що було тут на Майдані, і з подивом помітив, що в мене абсолютно перемішалися спогади Помаранчевої революції і замерзлого Майдану 2004 року, і Революції Гідності 2013. І тоді, і тоді ми вдень заходили в будинок профспілок, а вночі були в наметах. Знаменити Андрія тушонка з гречкою і ковбаси, якимось він пригощав лише дівчат, нам не давав. Тоді, коли тут на Майдані залишалися біля сцени менше тисячі, Андрій був тут. Коли вів в лютому на мирну акцію до Верховної Ради з вимогою «Геть Януковича», це був справжній Андрій. І ще одне для мене точно асоціюється з Андрієм. Армія, мова і віра – це не гасло Порошенка. Армія, мова і віра – це державотворчий фундамент української держави. І коли ми приймали законодавство про розбудову української армії, не відновлення, а розбудову, коли перші сотні самооборони в березні місяці відправлялися з Петрівець на фронт, це був Андрій.